Вітаю, друзі! Слава Україні! Я, мабуть, назву це відео «Надєждін умирає последнім». Чому? Бо зараз ви всі бачите цей фарс під назвою «Вибори президента Московії». Він активізувався. І є в цьому і певні позитивні нотки у вигляді цього Надьождіна, Надєждіна, чи як там його. Ну, по-перше, звісно ж, не треба покладати якихось марних сподівань на нього, ні. Ми розуміємо, що справжніх опозиціонерів москвини вбивають, таких як Політковська тощо. Вони вбивають всі, хто ходить до них на федеральні канали. Він служив там дуже часто таким, знаєте, мальчиком для битья, таким ось ручним ліберальчиком, об якого дуже зручно було витирати ноги, обсирати його і показувати: от бачите, які ці ліберали ниці. До того, що в них завжди опозицію чогось називали лібералами. Тобто навіть таким чином закладаючи, що людина, яка в опозиції до Путіна, вона може бути лише лібералом. Послухайте, оці всі браві московити з РДК, я б не назвав би їх лібералами, але вони явно в опозиції до Путіна. Тобто <laughs> опозиція до Путіна, вона не завжди ліберальна. Навіть більше, справжня опозиція, вона взагалі ніколи там не буде ліберальною. Та менше з тим. Тобто ми розуміємо, якщо людину пропускали на всі ці федеральні центральні канали, і вона служила там, знаєте, як такі ось в них є ручні українці, так би у лапках. І підбирають завжди таких людей, ви розумієте, пузатих, таких огрядних, якихось тупеньких, недолугих, показати, що ось вам, ось вам обличчя українців. Подивіться, ну це такі дешеві просто, дешеві принципи пропаганди. Так ось ми розуміємо, якщо людина туди була вхожа, то явно це не справжній опозиціонер. Я гадаю, що його пропустили і взагалі допустили до участі до цієї. Чому? Вони хотіли показати Заходу, мовляв, ви бачите, у нас демократія, у нас взагалі з цим все в порядку. Ось був ліберальний кандидат, він набере там якихось 1,5%, ну не більше, може 2-3% набере. І це буде таким, ви знаєте, якби свідоцтвом, що, мовляв, бачите, у нас демократія, Лавров буде надувати щоки, оце Мурло в ООН буде теж казати, що в нас були демократичні вибори тощо, а ось переміг Путін. Але, ви знаєте, Господь вміє сміятися, і в нього дуже добре із почуттям гумору. Тобто ця людина, як я гадаю, це абсолютно такий підписний Митрофан. Ну, гадаю, що це просто якийсь агент КГБ чи ФСБ вже зараз.
От, або його використовують, але вони прорахувалися. І те, що всі ви бачили, там на Московії стояли величезні черги людей, оцих простеньких і тупеньких московитів, які вони вважають, що від них там щось залежить. І ось вони стоять у чергах, щоб віддати голос за Бориса, да, здається, його так, Надєждіна, значить, щоб підписати, мовляв, щоб він брав участь у президентській гонці. А це все дуже добре. Ми з вами побачили сотні тисяч людей, які готові, попри все, попри тиск, значить, держави, стояти і віддавати підписи. Ось вони хочуть голосувати і віддати голоси. Я гадаю, що цьому Надєждіну, так само, як колись москвини влаштовували українізацію у нас, для того, щоб виявити цих українців, як в Мині Мазайлі, ви пам'ятаєте, той дядько Мокія казав, що ця українізація – це дуже тимчасово, для того, щоб виявити всіх нас, українців, а потім нас в бараній рог скрутити. Він, в принципі, все правильно казав, так воно і було. І того ж самого мого Миколу Куліша за цю його виставу, в тім числі за Мину Замазайла, теж скрутили в баранячий ріг. Ну, власне, вбили. Ну, так ось, йому дозволили, гадаю, що цьому Надєждіну озвучувати такі, ви знаєте, дуже обережні антивійськові гасла, щоб побачити, скільки людей на це поведеться, скільки людей готові, значить, за такою риторикою слідувати. Але вони зробили дуже велику помилку, що ці гасла взагалі почали озвучуватися. Це теж такі ось свого роду вікна Овертона. І москвинам у голові вкладається ідея, що, як знаєте, оцей мем, а що, так можна було? Да, так було можна. В них в голові вкладається одна дуже важлива думка, що ця війна нікому не потрібна. Насамперед, ця війна не потрібна їм. І він сказав колись, оцей Надєждін, що першими указами, ну, це Ленін. Ленін, значить, 21 століття. Ви ж пам'ятаєте, як до влади дорвався Ленін, його теж не сприймали всерйоз. А він що він казав? Декрет о мире. Так, ми розуміємо всю брехливість і так далі. Ніякого мира так і не відбулося, почалася ще більша війна. Та тим не менше, саме на лозунгах о мирі, ось декрет о мирі, декрет про мир, ось на цих лозунгах, ось на цих гаслах Ленін прийшов до влади. Якби він там казав «війна до победного конца», давайте просто змінимо якось конституцію, стрій, значить, впровадимо якісь совєти, но війна до победного конца.
То пшик був би, просто пшик. Ніхто б за нього взагалі би не пішов. Так ось, декрет о мире – це такий собі Ленін, звісно ж, він не тягне, а така ось, знаєте, проба пера, такий предтеча, такий, і це дуже гарний, це дуже позитивний посил. Тобто через нього, його вустами у суспільстві московитів зараз буде розповсюджуватися думка, що, виявляється, можна жити без війни, що небо не рухне на землю, ви вивели, наприклад, ті війська із Київської, з Чернігівської області і так далі. Назвіть це як хочете. Ви своїм лохам це продасте як завгодно, як дуже велику перемогу. Ви вивели війська з Херсону, і що? Рейтинги Путіна не впали, небо не впало на землю, нічого не зробилося. Так само виведіть війська із усієї решти території України. Ну, я гадаю, так, в принципі, люди мають міркувати. Ну, наша ж помилка, ви розумієте, що ми вважаємо їх людьми. А це ж не люди, це просто орки. Тому, можливо, ми і помиляємося. Але навіть у орків є відчуття безпеки, є відчуття куска хліба на ньому, щоб було масло, і щоб його не гнали на війну. І тут буде дуже сильним аргументом, переконуючим аргументом кількість московитських втрат на цій війні. Ось якщо ця кількість почне зашкалювати, якщо вона реально сягне мільйона за рік, і при цьому не буде пропорційно пов'язана з українськими втратами, і це можна зробити, і ми маємо влаштувати мільйон московитських втрат щорічно, не за рахунок наших втрат. Так ось, це буде надпотужним аргументом для того, щоб лозунги, які зараз звільнить оцей Надєждін в їхнє московитське суспільство, для того, щоб вони почали жити самостійним життям, щоб людям війна обридла. Ось коли вона їм обридне, коли вони будуть бачити всю безсенсовість цієї війни, як свого часу в США суспільство побачило безсенсовість війни у В'єтнамі. Це зараз ми розуміємо, що вона не була аж так безсенсова. Але на той момент все суспільство переламало, суспільство, воно вимагало припинення війни. Вимагало, просто вимагало. Так само і з Афганістаном. Суспільство в нас нічого не вимагало, не те суспільство. <laughs> Совітський Союз – це далеко не Сполучені Штати. Та тим не менше було очевидно, що суспільство цю війну вже не сприймає. Вона нікому не потрібна. Вона ні в кого не викликає почуття якихось, ви знаєте, інтернаціональний долг і так далі, защищать социалистический строй, ну а зараз тут русскоязычных тощо.
Ось ми маємо просто домагатися того і пред'явити їм такий великий ЗСУшний аргумент, покласти на всю їхню цю пропаганду, який би їх переконав у думці, що ця війна насамперед їм не потрібна. Тому, ну, як то кажуть, Надєждін умирає последнім. Побачимо, що з цього вийде. Я в будь-якому разі оцінюю це дуже позитивно, тому що через цю людину можуть в їхнє суспільство потрапляти такі сентенції, такі думки, яких до цього не було. Тобто людина буде озвучувати такі думки, які можуть призвести до дуже цікавих реакцій. Побачимо, друзі, що з цього буде. Всі бувайте, нам своє робить і далі буде.